Продовжуємо роботу пленарного засідання сесії районної ради. Наступне питання порядку денного про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності. Слово для інформації надається Лукаш Дмитру Олександровичу, начальнику відділу правового забезпечення виконавчого апарату районної ради.
Шановні депутати, вашій увазі представлено регуляторний акт, проект рішення Менської районної ради про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності. Даний регуляторний акт опублікований на сайті районної ради у відповідності із законом України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Процедура повністю пройдена. Також даний регуляторний акт направлявся до Державної служби України з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва з метою надання висновків щодо ефективності регуляторної політики цього регуляторного акту. В цілому Державна служба визнала акт таким, що відповідає вимогам закону. Також у висновку є пропозиція, що пункт одинадцятий положення передбачає, що повідомлення про конкурс має бути опубліковане на сайті районної ради не пізніше, ніж за п'ять днів до календарних днів до оголошення, до проведення самого конкурсу. Державна служба вважає, що цей термін є недостатнім і довідково наводить, що у положенні про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності, затвердженої наказом Фонду державного майна України, тобто для державного майна, такий термін встановлено від чотирнадцяти до тридцяти днів. Я пропоную пункт одинадцятий нашого положення викласти в редакції не раніше, не пізніше, ніж за чотирнадцять календарних днів, замість п'яти. Це водночас і е, поліпшить конкурентноспроможність, конкурентне середовище та залучить більшу кількість експертів для участі в конкурсі і не дасть значно затягнути саму процедуру е, оцінки майна.
Дякую. Є питання до Дмитра Олександровича? Немає. Хто бажає виступити? Немає. Зміни, які пропонується внести до того проекту, який ви розглядали, озвучив виступаючий Дмитро Олександрович. Є ще які доповнення, зауваження, пропозиції? Є пропозиція проект рішення з змінами, які озвучені, прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про план навчання в школі місцевого самоврядування на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Шановні депутати, дане питання ви обговорили на засіданні постійної комісії. Зауваження, пропозиції до проекту рішення не надходило. Є про... Нема зауважень?
Нема.
Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання про програму розвитку комунального підприємства «Мена райкомунпослуга» Менської районної ради та забезпечення належного утримання майна комунальної власності, що знаходиться в управлінні даного підприємства на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Шановні депутати, даний проект рішення ви обговорювали на засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції до даного проекту не надходило. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження програми розвитку комунального установи Менської районної ради «Трудовий архів Менського району» на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дане питання обговорювалося на засіданні постійної комісії. Проект рішення ви обговорили. Пропозиції, зауважень до даного проекту не надходили. Є необхідність додаткового обговорення даного питання?
Нема.
Тоді є пропозиція запропонований і розглянути на засіданні постійної комісії проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про програму фінансового забезпечення виконання депутатських повноважень та інших видатків, пов'язаних з діяльністю районної ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну, ви знаєте, з року в рік ми приймаємо цю програму. Ви обговорили її на засіданні постійних комісій. Є бажаючі виступити з даного питання? Пропозиції зауважень до запропонованого проекту не надходило. Є пропозиція прийняти даний проект рішення як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Про затвердження програми розвитку малого і середнього підприємництва в Менському районі на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий рік. Слово для інформації надається Васюк Аллі Віталіївні, начальнику відділу економічного розвитку, торгівлі, інфраструктури та з питань організаційної діяльності Центру надання адміністративних послуг районної державної адміністрації.
Шановна президія, шановні депутати, шановні присутні. <clears throat> Вам до розгляду пропонується <clears throat> програма розвитку малого і середнього підприємництва в Менському районі на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки. Програма є одним із важливих інструментів реалізації державного розвитку і підтримки <clears throat> малого і середнього підприємництва, активної районної політики, політики зайнятості населення та інвестиційно-інноваційної стратегії держави. Програма відображає систему цілей, завдань, цільових показників і комплексу заходів, спрямованих на створення правових, фінансових, соціально-економічних, організаційно-господарських та інших умов розвитку малого підприємництва в районі Підвищення його конкурентоспроможності. Стан розвитку малого підприємництва за останні роки свідчить про зростання ролі цього сектору економіки у господарському комплексі району. Підвищилася соціальна значимість малого підприємництва, формування стимулюючих умов для ефективного розвитку <clears throat> підприємницької діяльності здійснювалося шляхом удосконалення регуляторних процесів та нормативно-правової бази, запровадження нових підходів до реєстрації підприємців, надання їм дозвільних документів, механізмів фінансової та ресурсної підтримки, розбудови інфраструктурних компонентів, підвищення кадрового потенціалу малого підприємництва. На початок року в районі налічувалось тисяча триста дев'яносто дев'ять суб'єктів малого підприємництва, в тому числі тисяча двісті сорок три підприємців фізичних осіб, сто сорок чотири юридичних і дванадцять суб'єктів середнього підприємництва юридичних осіб. Постійно збільшуються обсяги реалізованої продукції малими підприємствами району. В минулому році вони становили сто п'ятдесят сім мільйонів гривень, що майже на двадцять чотири мільйони більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Обсяги реалізованої продукції середніми підприємствами також збільшились за рік на сорок вісім мільйонів. Питома вага обсягу реалізації малих підприємств у загальному обсязі району склала двадцять дев'ять відсотків, середніх сімдесят сім відсотків. За підсумками дві тисячі тринадцятого року у середньому по району на десять тисяч осіб наявного населення припадало тридцять вісім малих підприємств та дванадцять середніх підприємств. Зростання основних показників розвитку малого підприємництва забезпечили збільшення надходжень від підприємницької діяльності <clears throat> до районного бюджету. Так, у дві тисячі тринадцятому році надходження до бюджету району зросли порівняно з попереднім роком на тринадцять з половиною відсотків і становили дев'ять з половиною мільйонів гривень. За дев'ять місяців поточного року суб'єкти малого підприємництва сплатили до місцевого бюджету сім і три десятих мільйона гривень. Середньорічна чисельність працюючих у суб'єктів малого і середнього підприємництва в минулому році становила дві тисячі дев'ятсот тридцять шість осіб. Середньомісячна заробітна плата працівників малого бізнесу за тринадцятий рік склала вісімсот тридцять сім гривень двадцять п'ять копійок. В порівнянні з минулим роком зменшилась на нуль цілих дві десятих відсотка. Тоді, як в цілому по господарському комплексу району вона зросла майже на тринадцять відсотків. Якщо в цілому по району середня заробітна плата була тисяча шістсот сорок п'ять гривень, то, як я сказала, по малому бізнесу на рівні вісімсот сорок гривень.
<clears throat> Середньомісячна заробітна плата одного найманого працівника середніх підприємств в дві тисячі тринадцятому році збільшила, також зменшилась на один відсоток і становила тисячу чотириста дванадцять гривень. Малий і середній бізнес розвивається в багатьох галузях господарського комплексу. В промисловій галузі їх сконцентровано чотирнадцять відсотків, двадцять два відсотки надають послуги населенню, решта в сфері торгівлі і інших галузях. Інформаційною і консультаційною підтримкою є Центр надання адміністративних послуг. За минулий рік зареєстровано до центру сто сорок одне звернення, вісімдесят дві консультації, двадцять три послуги і зареєстровано три декларації. За дев'ять місяців цього року було сто сімнадцять звернень, надано дев'яносто дві консультації, двадцять послуг і зареєстровано п'ять декларацій. Безробітні громадяни, які вирішили стати підприємцями, мали змогу отримати одноразову виплату допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності. Районним центром зайнятості в дві тисячі тринадцятому році виплачено одноразову допомогу для започаткування власної справи двадцяти семи особам на суму триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Протягом семи місяців цього року одержали одноразову допомогу по безробіттю для заняття підприємницькою діяльністю п'ять чоловік на загальну суму майже сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Безробітні громадяни, які виявили бажання започаткувати власну справу, залучаються до семінарів з основ підприємницької діяльності, що сприяє їх самозайнятості. Суб'єктам підприємництва забезпечується вільний доступ до участі в тендерах з проведення закупівель товарів, робіт, послуг за державні кошти. Ну, у нас найбільш поширеними є тендери з організації закупівель енергоносіїв та продуктів нафтопереробки. На жаль, там малого підприємництва у нас немає. За січень-вересень поточного року заключено договорів з переможцями торгів на шість з половиною мільйонів гривень. Надаються суб'єктам малого підприємництва консультації з питань проведення процедур закупівель товарів, робіт і послуг. Але є ряд причин, які стримують розвиток малого і середнього бізнесу. Це насамперед нестабільність і недосконалість податкового законодавства, недостатнє фінансово-кредитне забезпечення суб'єктів малого і середнього підприємництва, що обусловлено практичною відсутністю пільгових кредитів для підприємців, недоступністю довгострокового кредитування, високою вартістю позичкових коштів, що стримує розвиток виробничої сфери, незначне бюджетне забезпечення заходів з підтримки цього важливого сектору економіки. Нерівномірність розвитку малого і середнього бізнесу по територіях району через недостатній розвиток інфраструктури.
особливо в сільській місцевості, низький рівень заробітної плати в малому і середньому бізнесі, відсутність мотивації у суб'єктів господарювання до інвестиційної та інноваційної діяльності, низька конкурентоспроможність товарів послуг на світовому ринку, також невідповідність стандартам якості, брак професійних знань і досвіду підприємців, відсутність знань щодо здійснення маркетингу, сучасного менеджменту для організації виробництва, збору продукції, що також негативно впливає на структуру малого і середнього підприємництва, яке тяжіє до торгово-посередницької діяльності, а не до виробництва. На сьогодні представляється вам проєкт до розгляду програми. Метою цієї програми є забезпечення сталого розвитку цілісної і ефективної системи підтримки малого і середнього бізнесу, в основному <clears throat> шляхом формування сприятливих умов для його подальшого розвитку, концентрації фінансових, матеріально-технічних і інших місцевих ресурсів, створення ефективного механізму зворотного зв'язку органів виконавчої влади з суб'єктами підприємництва і їх громадського формування.
Дякую, Алла Віталіївна, спасибі. Є питання до Алли Віталіївни? Немає. Присядьте, будь ласка. Хто бажає виступити з даного питання? Є, значить, шановні депутати, ви розглянули проект рішення на засіданні постійної комісії. Зауважень, пропозицій не надходило. Є пропозиція проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми військово-патріотичного виховання та підготовки молоді Менського району до служби у Збройних силах України на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки. Дане питання ви обговорили на засіданні постійної комісії. Зауважень до проекту рішення не надходило. Є пропозиція обговорений на засіданні постійної комісії проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження програми пільги на житлово-комунальні послуги, тверде паливо та скраплений газ інвалідам по зору першої та другої групи, сім'ям загиблих воїнів-інтернаціоналістів та сім'ям загиблих під час участі в антитерористичній операції, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дане питання ви також обговорили на засіданні постійної комісії. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про встановлення зменшеного розміру орендної плати. Слово для інформації має Лях Віктор Васильович.